Все. Включила госпожа Елена Васильевна.
Да? Ну що, добрий день всім присутні.
О,
На сьогодні двадцяте лютого двадцять п'ятого року. Ми сьогодні розпочинаємо з друге засідання в цьому році земельної комісії, верніше, як постійної комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Е, присутні голова комісії Асатрян Агрон, е, секретар комісії Опікун Андрій та члени комісії Клявзо Олександр і Траплаков Володимир. Що складає вісімдесят відсотків присутні, тому кворум забезпечений. Є пропозиція розпочати земельну комісію. Хто за, прошу підтримати.
да.
Всі за, тоді дякую.
Да, да, я...
Слово надається Олені Хлопенко і будемо йти по черзі денній, правильно?
За, так, доброго дня, шановні присутні. За цей час надійшли наступні заяви. Перша, Матвійчук Олена Елівна про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж та передачі у власність для житлового будівництва. Площа двадцять п'ять соток, адреса село Новоолександрівка, вулиця Балкова, один, під житловим будинком.
Документы есть, все проверено, все порядок. Там я все посмотрел. Давайте голосовать.
Якщо немає зауважень, хто за, прошу підтримати. За, ну, всі одностайно.
Наступне питання.
Наступне питання це
Швагер Надія Васильівна. Це по цьому об'єкту був здійснений виїзд та на, на Тараса Шевченка надана пропозиція заявникам е, перенести земельну ділянку, звільнити.
на, це на Тараса Шевченка, там де ми межі, межі земельної ділянки.
Да. Тому знімаємо з розгляду до перенесення.
Да. Да, снимаем.
Хто за те, щоб зняти з розгляду? Дякую одностайно.
Наступне питання. Помадан Алла Михайлівна, затвердження документації щодо встановлення відновлення меж та передачі у власність для житлового будівництва, село Новоолександрівка, вулиця Українська, сто вісімнадцять. Під житловим будинком.
Так, це українська. В неї там є приватна власність, так?
Да, да.
Так, дом, все, документы, порядок, все проверено, все нормально.
двадцять три сотки. У кого є запитання?
Нема.
Немає. Тоді, якщо немає запитань, хто за, прошу підтримати. За одностайно. Добре, наступне питання.
Несенко Марина Вікторівна, Крива Ольга Вікторівна, Старі Кодаки, вулиця Івана Соломи, вісім, затвердження документації та передачі у власність під житловим будинком, площа вісімнадцять соток.
Там тоже все порядок, документы есть, право власности есть, дом старый, лет сто этого дома.
двадцять соток.
Так что,
Чи є в членів комісії запитання? Добрий день.
нема. Добрый день. Добрий день. Добрий день.
Добрий день. Якщо запитань немає, тоді прошу голосувати.
Нема.
Хто за, прошу підтримати. За, одностайно.
Тоді наступне питання.
Наступне питання: Бикодір Надія Григорівна, затвердження документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж та передачі у власність для житлового будівництва шістнадцять соток, село Новоолександрівка, вулиця Степова, двадцять вісім.
Тоже документы проверяли, все порядок, все есть, власность есть, все есть. Никаких проблем.
Хто за, прошу підтримати. Добре, дякую.
Так, наступна заява е, передача спільну часткову власність Юдін Роман Анатолійович, Петрачкова Лідія Миколаївна, Петрачков Дмитро Олегович. Малинова двадцять один, двадцять три сотки, затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж для житлового будівництва.
А можна запитання? А чому три особи це власність?
Вступили у спадщину на
На
А.
будинок і оформили на себе.
спадщину вступили все троем.
Все, я оце щас чисто.
Они все троем, чтобы потом никто не кинул, наверное, друг друга.
Добре, добре.
Там все порядок.
Хто за, прошу підтримати. За, одностайно. Добре, дякую.
Так, наступне питання.
Дубко Антонів.
Дубкова Ніна Митрофанівна, Антонівка, вулиця Вільна, три. Тут я підготувала рішення про відмову у затвердженні, тому що є накладка на землі державної власності, щоб при реєстрації права власності держави не виникало потім питань. Хай уберуть накладку, потім подаються на затвердження.
Добре.
Нехай
За відмову.
Тобто, зрозуміло, у нас рішення буде про відмовити, тому ми голосуємо за відмову.
<clears throat> за відмову. Відмову. За відмову.
Добре? Хто за, прошу підтримати. Всі за, добре.
Так, наступне питання у нас було включено в перелік виїздів, але ми туди не встигли доїхати. Це Денісов Павло Володимирович, тому пропозиція перенести на
Давайте перенесення.
Перенесем, да.
наступну сесію з виїздом.
Хто за, за те, щоб зняти з розгляду і перенести на суд. Добре, дякую.
Наступне питання Агеєва Ірина Сергіївна, С Т Маяк, ділянка тисяча сто сімнадцять. Це виїзд, коли ми сьогодні здійснювали біля Дніпрового, перевіряли наявність садового будинку на ділянці, там все добре.
Там порядок. Смотрели, все хорошо.
Е, якщо запитань немає, є пропозиція підтримати. Хто за, прошу.
Да.
Добре, дякую. Дякую. Шевченко.
Шевченко Ніна Петрівна, знімаємо з розгляду. Це Сажавка, ручійок, товариство.
Це ми туди не доїхали.
Ні, це ми доїхали, там, де у них е, бірочка
Не доехали, что железный дом.
А, е, так ми ж знімаємо з розгляду.
зелена. Так, знімаємо з розгляду.
Все. Хто за те, щоб зняти з розгляду?
Это тут что это, да?
Зелений гаражик, так. Да.
Олександра не було.
А, ти не бачив.
Что?
Там е,
А не было? Ну ладно, поехали дальше.
Да.
Е, Котова Світлана Миколаївна, це теж садове товариство, тому було запропоновано здійснити виїзд, але це територія Волоського, колишньої сільської
Не задерживай. Не затримуй.
На другим раз давайте перенесем.
ради, на наступну сесію з виїздом.
Е, знімаємо з розгляду і переносимо на наступний.
Да, з виїздом.
Добре.
Переносим.
Хто, хто за те, щоб зняти з розгляду, перенести на наступний? Добре, дякую.
Наступне питання. Відділ освіти, культури, молоді та спорту, затвердження документації щодо поділу земельної ділянки. Ми давали дозвіл на поділ на школу і садочок на окремі.
Так, так.
Технічна документація розроблена, подається на затвердження.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Добре, дуже дякую.
Далі ДТЕК Дніпровські електромережі, С Т Ялівка під двома опорами лінії електропередачі
Давайте два питання відразу.
Два, два сразу, у них такой ничего нету.
розробили нормативну грошову оцінку.
Давайте за два.
Хто за, прошу підтримати. Добре, дякую.
За два ДТК.
Тоді на пропозиція наступні чотири питання. Це Новоолександрівський цегельний завод. У них у влітку закінчується термін дії договору оренди. В преддверії подовження розробили нормативну грошову оцінку і подали на
Угу.
Давайте все четыре пакетом проголосуем и
затвердження на чотири ділянки.
Добре, я згоден.
все. Туда, все за.
Е, це ми затверджуємо технічну документацію з новою ен ге о-шкою, так?
З нормативною грошовою оцінкою, так. Да.
У нас за всі чотири ділянки, так?
Да.
Добре, чудово. Ну, це щоб я проговорив, щоб я потім писав. За.
Е, наступне питання.
Чудово.
Матвійчук Василь Петрович. Затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Садове товариство «Мрія», ділянка номер тридцять п'ять. Знаходиться в межах населеного пункту села Старі Кодаки. Чотири сотки.
Давайте мне четыре сотки там.
З садівництва на житлове будівництво.
А, він міняє, так?
Так.
Да.
Ну, в межах населених пунктів це можна. За межами ні.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Прошу. Добре, дякую.
Наступне питання Дніпровської електромережі. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду по вулиці Орендній в селі Новоолександрівка.
Вулиця Орена.
Дозвіл ми давали у листопаді.
Це вони сто... стовпчик ставлять, так?
Да, передали на затвердження.
Да хай ставят, я за.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Добре, дякую.
Наступне питання то торгівельна компанія «Югас». Це біля Криворізької траси, оця ділянка, вони є власниками майна, площа чотири цілих чотири гектара, нормативна грошова оцінка цієї ділянки сімнадцять мільйонів чотириста сімдесят вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят одна гривня.
Угу. Угу.
На даний момент вони у нас не зареєстровані, тому ставка орендної плати буде дванадцять відсотків.
Чудово.
Да хай оформляют и платят.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Чудово, дякую.
Наступне питання Романа Сергій Леонідович, це теж виїзд щодо передачі земельної, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою для подальшої передачі в оренду для городництва.
Це от те, що він п'ять метрів там хоче.
Это полоса хочет.
Да.
Хай оформляют, я не против.
А, ну, моя позиція, ну, чесно кажучи, ну, воно не для городництва, якщо чесно.
Ставь на голосование.
Тому я, я проти, чесно.
Певні питання, да? Є певні. Голосуємо.
Давайте голосувати. Хто за, прошу.
Я за один. Остальные против.
Е, хто проти?
Утримався.
Хто утримався? Трьох утримались. Ну, нехай приходить на сесію тоді, якщо хоче, і тоді щось.
Хорошо, пойдет. Да.
Запросити на сесію.
Наступне питання теж ми планували здійснити виїзд для того, щоб нам показали місце розташування цих об'єктів. Центральна енергетична компанія на території городка, у них ТПшки. Перенесемо теж на наступну виїзду.
Да, перенести на наступний виїзд.
Давайте, тобто знімаємо з розгляду і переносимо на наступне. Добре, хто за? Прошу. Добре, дякую.
І надійшла від на, до нас заява від компанії ТОВ Ukraine Tower Company, це зв'язок Vodafone, на відведення земельної ділянки.
Ага.
Оце орієнтовне місце розташування, яке вони нам дають, це земельна ділянка комунальної власності.
А де воно хоч приблизно?
Це е, під Криворізька об'їзна.
Та на базари на Братском. Вот он.
Так.
Ну, Андрій Павлович предложив теж туди виїхати.
Ну давайте перенесемо, подивимося, що там воно хоче. Тому, да, хто за те, щоб зняти з розгляду та перенести? Добре, дякую.
Так, наступне питання. ТОВ РУТВ, внесення змін до договору оренди. Це те, що ми виїжджали на дослідне.
А, це ми де, де ми були.
Питання в тому, що потрібно внести зміни в договір оренди, бо змінився кадастровий номер і відповідно нормативна грошова оцінка.
Нет, то потом с ним был.
А какой там класс?
двадцять п'ять.
Це двадцять п'яте.
Ну, опытный, Саша, что мы выезжали.
Ну, я собі написала, що до дев'ятого нуль п'ятого їх зобов'язано привести територію до, до ладу, і тоді...
Ну, воно ж одне відповідність. Але ж ми, це ми можемо їм для того, щоб ми правильно.
Ну, це їхня задача поставлена. Так, просто в будь-якому випадку, якщо нам потрібно буде, ну, за ініціативою нашою звертатись до суду про розірвання договору, він повинен відповідати і кадастровий номер був внесений, все.
Кадастровый номер и все.
І, да, і на сьогоднішній день, поки ми не внесли зміни в договір, вони не можуть платити ту орендну плату, яка зазначена у витязі про нормативну грошову, бо стоїть у договорі старий е, кадастровий.
Тому, тому, да, так. Тому пропозиція підтримати, нехай воно буде в порядку, щоб ми далі могли і на них впливати якимось чином.
Да.
Правильно? Є пропозиція підтримати.
Так.
Хто за? Дякую.
Все за.
Това, наступне питання, ТОВ «Агрофірма Новоолександрівська, надання дозволу на подовження терміну дії договорів оренди невитребуваних, нерозподілених часток паїв.
А, ну, це так, це зрозуміло.
Там п'ять ділянок буде, і питання було на минулій сесії в тому, що в них був податковий борг, він погашений.
А, ну добре, тоді е, є пропозиція підтримати. Хто за?
Да, да, хоть бы попутать.
Добре.
Так, наступне питання. Джамалов Геннадій Георгійович, це Ковчег, те, що ми тільки що виїжджали, так.
Так, там, де ми були, Ковчег, так. Ми були, тобто, ну я думаю, хай людина нехай працює, хай сплачує оренду.
Новый властник купил, он ни при чем до старых. Хай оформляет и нам будет платить деньги. Чем мы тянем, не знаю. Вот не получится.
Тому є пропозиція підтримати. Хто за?
І я запрошу його на сесію, щоб він був присутній, для того, щоб ті, хто бажають, задали питання напряму.
Так, так, так. Є пропозиція підтримати. Хто за? Прошу підтримати. Добре, дякую.
За чотири.
Е, наступні питання ТОВ «Око Східінвест», продаж земельних ділянок.
Так.
Тут питання, які перенесені з минулої сесії для надання бюджетної комісії висновку. Тому вони у нас в переліку є. Тепер чекаємо висновок бюджетної і на сесії буде обговорюватися окремо. Ну, я маю на увазі, що е, земельна комісія минулого разу не рекомендувала питання до затвердження, але на сесії була винесена пропозиція надати висновок бюджетної комісії.
А, добре. Ми ж вже голосували, тобто нам немає можливості, ну, необхідності голосувати ще раз.
Ні, ну, може,
Ми і так тоді...
ну просто там була проєкт п'ятдесят третьої сесії, зараз проєкт п'ятдесят четвертої.
Ну, давайте добре проголосуємо ще
Може, все-таки давайте про ну,
Да,
раз.
процедуру, да,
Да.
два пакета сразу
голосування буде.
Так.
голосуйте.
Це ОКО хоче купити земельну ділянку. Ми ж тоді домовились, що нехай вони платять оренду і не треба її купляти, правильно? Я кажу.
Да.
Тому ми не рекомендуємо продавати, тобто ми тоді, ну, пропозиція не погоджувати даний проект рішення, щоб, правильно?
А на
А там бюджетник
Ми чекаємо, що
сесії, да, да, на сесії дати вже висновку, що там буде. Ну, то чотири, ну, як утримались, да, наверное. Ну, ні,
Да, ну,
бюджетна ж треба розглядати.
на голосування виставляється про надання дозволу.
Тобто вони просять надати дозвіл. Я, я проти.
ну ставь голосование.
Хто за?
Я утримался.
Я проти.
Йолка.
Всі інші утримався.
Все там.
Ну і все.
Один проти, три утримались.
Да.
Так, идем дальше.
Так. Це два, два питання цих, да?
Далі наступне питання у нас, да, двадцять восьме і двадцять дев'яте. Далі питання, е, надійшла заява підготувати лот на аукціон з продажу права оренди земельної ділянки площею сім і шість гектарів.
Добре. Це в где?
Це за межами населеного пункту напроти Краснополя. Це з нашої сторони дороге, а оце пішло Краснополе. Ось ця ділянка.
Угу. А там якісь он споруди.
Немає там нічого, це стара, ця стара зйомка, там практично нічого немає, в
А що тут?
Там старый термин или этот.
Державному реєстрі речового права теж відсутня інформація про наявність там будинків.
Що?
Да я такой, что пускай дадим, они стоят пустой.
Ну, да надо выйти.
Давайте лот оформим какие-то аукционы, дадим всем аренду и пускай платят деньги в бюджет. В чем проблема?
Так вот на аукцион или аренду? Я ж не знаю.
Ну, аукціон, продаж права оренди через аукціон.
Аренду через аукцион, так.
Не продаж земельної ділянки, а продаж права оренди.
Аренду мы не отдаем, не продаем. Даем в аренду, и они стоят, хай платят деньги.
А где это?
Аж Краснополе.
Там телефон.
Ну, ну давайте, я
Да пускай не оформляют.
Ні, ну голосуй.
за.
Я тоже за.
Всі одностайно.
Наступне питання, лот на аукціон біля Єврокордону. Там, де будується зараз спорткомплекс, ця ділянка вздовж
А, так. Це ж вони.
Здесь стройка Андрея.
Єврокордону.
Ні, Юри, Юри там.
<laughs> Юрий.
Там Юри була.
Ти що, Юру не знаєш?
Мы, мы э, когда-то тут
<laughs>
Діма, Діма.
приходили, рассказывали, что там будет детская площадка, будет того, не получилось. Теперь только через аукцион хотят эта территория возле своей стройки аренду взять и оформить. Да пусть берут и
Ну, це ж там, де було, що ми, коли будемо прописувати договір, будуть умови, що там будуть діти теж ходити, ну, місні людей.
договоры будем указывать вместе.
Це ще з Крамлехом, да, где-то?
Ні, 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 ні.
Ні, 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 ні.
Крамлевського
Там, де вони спорткомплекс строят, там, де ми були вже сьогодні.
Возле спорткомплекса детскую площадку, там, на трассе вот там.
Где?
вздовж дороги.
Вот за око там такая стройка идет. Вот око и с...
Аукцион и аренду.
Ну, хто за, прошу підтримати.
Давайте голосовать.
Я за.
Кто за? Все четыре за.
Одностайно так.
В аренду и платят деньги, и все. А то
Далі до нас надійшла заява щодо формування земельної ділянки для подальшого е, формування лоту на аукціон. Це біля, біля Волоського, біля гранітного кар'єра. Е, згідно листа, про- там хочуть зробити е, тропу здоров'я, ну, щось таке рекреаційне. Е, Організація називається ТОВ «Друга навігація Волоська», зареєстрована на території села Волоське, тобто це будуть, якщо що, е, надходження до нас бюджету.
я вам одну скажу, вот той Волоский карьер, она в аренде. А вот эти территория все, ну, вот эта территория возле карьеры, покой веков, я сколько помню, где двадцать, что я там был назад, это в бурьянах вот так и камнях стоят.
Бі, біля, біля.
Угу.
Если люди хотят брать в аренду и нам платить деньги, и там какое-то предприятие будет, еще плюс к этому будет бюджету деньги, в чем проблема тогда? Мы же даем в аренду, не понравится, мы можем, мы даем только дозвіл, формуем.
Ні, зараз, зараз це е, формування, інвентаризація земельної ділянки.
И проводим инвентаризацию, потом выставим аукцион, и тогда пускай арендуют и платят деньги.
Ну, добре.
Так, а, а де це, ну, от.
В Волоском
Ні,
От це
возле
я
Волоське.
карьера.
розумію, от, це я розумію, це тут острівок, а оце що це? Це вхід до кар'єру вони хочуть приватизувати?
Не приватизувати, ми формуємо земельну
Нет.
В оренду.
ділянку комунальної власності, реєструємо
І вони
Пока
за, за собою, а вони хочуть потім взяти в оренду, якщо виграють на аукціон.
хочуть потім. Так це вхід на, на в, в кар'єр. Це вхід
нет.
Який кар'єр? Там кар'єра фактично немає.
до кар'єру. Та як там має? Давайте виїзд туди. Ні.
Ну, як скажеш.
Та ну це вхід, дивись.
Это
Це вхід до кар'єру.
Кар'єр працює?
Ні.
Ні.
Ну там, там люди гуляють.
Так там
Ну так все, люди там гуляють, це нічого себе.
Александр, э, Александр, давайте я вам мы сейчас принимаем, принимаем решение, чтобы его инвентаризацию сделать за, за сельсоветом.
Та ні, ні. Не, не надо ничего. Потом оно запустится там, не-не-не.
А что делать? Подожди, мы его инвентаризацию делаем, она будет за нами.
Это там.
А потом какое-то либо решение. Мы опять на сессию, на комиссии должны решить.
Давайте виїзд. Давайте виїзд туди зробимо, а потім, да, будемо інвентаризувати все.
Давайте выезд. Давайте выезд.
Это оці, оці люди, які о, мають оренду цього острова,
Нет,
Ні.
да?
другие. То Валовские люди.
Ну, рядышком, ну какая разница, то они, сто процентов.
Ні.
Ну, сегодняшний вопрос, Саша, просто инвентаризацию за громады.
Да ну, да нет.
А потом тогда примется решение в аренду,
Нет. Да.
Добре, давайте знімаємо з розгляду на виїзд.
что там.
Добре?
Да.
Да, пропозиція
Хто за?
Да без проблем, давайте поедем
була.
Все, зняли з розгляду.
все. Мы все равно на наступной комиссии будем Волоцким и тогда заедем, проблем нет. Договорились.
Добре. Наступне.
Так, наступне.
Місяк
Рішення про відмову. Місяков
про відмову.
Давайте вот это два відмова и голосуем за два.
Віктор Іванович. Ось зазначена територія, ну, це територія площею майже чотири гектари. А людина хоче, ну, згідно заяви, п'ятнадцять соток для житлового будівництва.
Ну, законом заборонено вот эти два, что они пишут.
Дана територія, яка зазна, ну, яка ні, то просять теж провести інвентаризацію для лота на аукціон, але зазначена територія, там є кадастрові номери, одна земельна ділянка перебуває у державній власності у постійному користуванні Д П Д Г Дніпро, а інша у, у приватній власності.
Угу.
Тобто територія, яка зазначена на картографічному матеріалі, біля вулиці Крайній.
Это где? К П Днепро в Новоалександровке?
Ну, добре, ну, якщо так, то є пропозиція.
Тодоров.
Дивіться, ми зараз будемо е, голосувати за відмову. Тому є пропозиція.
А где это? Покажите еще.
Ось все. Ось ця територія.
Там Тодорова.
Ось зазначена на картографічному. Е,
А, это Тодоров?
За відмову, Саша.
це Місяков.
А я.
Наступна заява Тодорова, але картографія однакова обох.
Оба одинаковые, оба відмова. Давайте оба пакетом голосуем и все.
Давайте. Я пропозиція.
За відмову.
Ну что, да, давайте.
Є пропозиція. Добре, я згоден. За.
Так.
Наступне питання про реєстрацію права комунальної власності на дві земельні ділянки. Ось Солене вже поклало межі свої.
О, молодці.
Нам від, виходить, територія Антонівського ставка і прибережна зона навколо ставка, це територія Новоолександрівської сільської ради.
Угу.
Рішення про реєстрацію права комунальної власності на земельні.
Тільки за. Хто за? Прошу підтримати. Я напишу, що Клявзо вийшов. Так, за.
Так, і останнє питання. У нас є звернення військової частини для передачі цієї земельної ділянки у постійне користування. Але так як цими землями розпоряджається облдержадміністрація, тому тут рішення підготовлене про передачу земельної ділянки з комунальної в державну в облдержадміністрацію, вже вони нехай нею розпоряджаються.
Є, я, прав, я підтримую. Хто за?
Я тоже.
Добре, дякую.
Все.
На цьому наші питання закінчились, порядок денний, але ви хотіли щось.
двадцать два.
Да, я хотів звернутися, будь ласка, до членів комісії е, щодо, щоб включити питання, яке було на, на попередню комісію, сесію, Щодо поділу земельної ділянки, яка знаходиться по вулиці Молодіжна, двадцять три, букву я там не пам'ятаю. Люди про, про, про це питання знали, і вони проти того, щоб там її приватизували, і за- тобто автоматично прохід буде тоді закритий, пішохідний прохід. Тому у мене пропозиція, у них є там будівництво, ну, точніше приміщення, бивше кафе «Юність», е, залишити їм територію під їхнім будівництвом, а іншу земельну ділянку за в комунальну власність.
Оце, да?
Тобто там під якісь там спортивні, може, там, чи...
Ну, ну, то вже друге окреме питання.
Да.
Тобто ви хочете е, цей кадастровий...
Ну, за, зараз вона, я розумію, от вас звучить пропозиція щодо поділу цієї земельної ділянки.
Ви...
Ми її ділимо, виходить, частина залишається під об'єктами нерухомого майна, пуста частина залишається кому, ну,
Так.
Так.
пуста, але вона поділиться за цим цільовим. Тобто в подальшому зараз е, іде поділ і затвердження з таким цільовим, а потім буде процедура зміни цільового призначення.
Добре.
Ну, давайте і пропишемо потім, щоб змінити цільове призначення.
Це вже буде, ну, друге рішення.
Ну це вже на, на наступне. Спочатку поділ і затвердження, а потім пропозиція щодо
На...
Так.
зміни цільового.
Добре.
А що ми другим питанням не можемо зразу приватизувати?
Ну, воно ще ж не поділено.
Спочатку для того, щоб міняти цільове, вона должна бути сформована.
Добре, добре.
Воно ж должно вступити в силу через десять днів це рішення.
Добре, да.
Та включай еще,
Так.
Давайте.
будем на сессию.
Якщо, ну, немає питань, є пропозиція все-таки це питання винести на сесію, та в мене, я підтримую цю пропозицію.
Я тоже.
Дякую.
Це тоді так, я вже вийшов.
Троє, да?
Е, на цьому, якщо є питання в когось ще якісь.
Ну, ті питання, які зняті, вони не будуть у переліку, не озвучувати її на сесії.
Ні.
Ні, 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 ми не будемо.
Ну, все, мене це.
Ну, тобто ми
Что снимаем на комиссии, то уже
Те, що знято з розгляду, те саме, те, що комісія не визначилася, виносимо на сесію для прийняття загальним складом е, ради, присутніх на сесії.
депутатів, так. Але то, що ми зняли, ми їх навіть не вклю... не в перелік не включимо.
Ні, те, що зняли, буде ви. Єдине, що я не буду міняти нумерацію, щоб ви ж у себе тут пам'ятки робите, щоб ви не путалися.
Ну, добре.
Так, залишити вокруг будівлі скільки?
Якщо...
Для обслуговування.
Ну, скільки там под...
Ну давайте вийдемо комісію тоді, чи як.
Ні, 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 дивіться.
там пять соток получается
У нас...
Но, норми йдуть.
возле.
Скільки у нас норми є?
Да.
Прибудинкова територія, скільки це? Два метри?
Ну, по, по, по метру вокруг на обслуговування.
А, по метру? Ну, давайте.
Там пять соток надо оставить им
Ну, давайте п'ять.
По метру буде.
доступ.
Ну, давайте по метру таким і залишимо і все. І...
Я тут бачив, що
Не получится по метрам.
Ну давайте, може, ви якось.
Давайте по два, потому що ну метр це таке, якщо там, якщо літа ставить, то...
Давайте по месте. Там сейчас сколько? двадцать пять соток, правильно?
Ні, давайте там, де пішохідна зона, там один метр.
Давайте, коли буде, коли, давайте, коли буде ви, е, коли при- поїде геодезист, це ж ми будемо замовниками цієї роботи, то е,
Визначимося.
И там им надо доступ обеспечить.
ми визначимося по е, этот.
На месте надо визначить, какой у них доступ оставить.
Тому що біль- там, де пішохідна зона, які люди, які ходять з вулиці Молодіжна, Профсоюзна на Паркову, в ліцей Олександрівський,
Просто в, рі- просто в рішенні, коли ми готуємо, ми зразу пишемо орієнтовну площу, на які дві ділянки ми будемо ділити.
Ну ми ж поки не, немає геодезиста, ми ж не можемо визначити площу.
Что, здание сколько площадь занимает? Ну как бы.
Ну, у мене зараз нема такого таблиці.
ну, приблизно п'ятсот.
При пять соток, я думаю, здание там, ну, занимает две сотки. Ну.
Давайте ми до сесії з вами проїдемо, про- поміряємо рулеткою і напишемо в проекті рішення.
Добре.
Як скажете?
Я, я підтримую. Тому, якщо більше запитань немає, є пропозиція закінчити. Дякую всім за увагу.
Ну да, ну там.
<laughs>